За те, що підтримали ініціативу випускників і співробітників географічного факультету. Ми сьогодні станемо свідками відкриття пам'ятного знаку, який об'єднує людей різних поколінь, об'єднує людей різних національностей. Завдяки саме цьому пам'ятному знаку, саме цьому туристичному спорядженні відбувались великі географічні відкриття. Саме завдяки цьому спорядженню географи, геологи, археологи та фахівці з інших напрямів природничих досліджень виживали в екстремальних умовах. Саме завдяки цьому туристичному спорядженні наші студенти підкорювали вершини України та Європи. Разом з наплечником студенти нашого університету виборювали і відстоювали незалежність нашої держави. Я з великим задоволенням хочу запросити ректора університету Івана Олександровича Вакарчука, проректора Звениславу Ігорівну Мамчур для того, щоб урочисто відкрити цей пам'ятний знак, а також голову студентської ради факультету Андрія Мичка. Андрій Мичко.